Штормовий вітер та сніг. Синоптики попередили українців про складні погодні умови. Кажуть, що 16 грудня подекуди пориви вітру можуть сягати майже 30 метрів за секунду. Що ще очікувати від погоди сьогодні і яких температурних показників варто очікувати впродовж цього тижня, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий робочий тиждень для українців розпочався зі штормового попередження. Погодьтеся, що виходити на вулицю взимку і так не завжди хочеться. А коли на вулиці робиться таке, єдине бажання залишитися вдома у теплій ковдрі. Тим не менш, що очікувати від погоди сьогодні, варто знати кожному. Отож, як ви вже зрозуміли, 16 грудня в Україні очікуються складні погодні умови. Це штормовий вітер до 15-22, подекуди до 25 метрів за секунду. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко.
У зв'язку із переміщенням атмосферних фронтів із північного заходу Європи, зміну холодної повітряної маси на теплішу, в більшості областей України пройдуть сніг, мокрий сніг та дощ. Можливо, ожеледь, на дорогах ситуація буде непростою.
Температура повітря почне підвищуватися і вже сьогодні очікується не просто відлига, а протягом дня аж до плюс 4-7 градусів. Лише у східних областях 0, плюс 4 градуси. У Києві очікується сильний штормовий вітер до 17-22, подекуди до 25 метрів за секунду. Прийде мокрий сніг, який перейде у дощ. На дорогах та тротуарах буде складна ситуація. Температура повітря в столиці підвищиться до плюс 5 градусів.
Зрозуміло, що така різка зміна погоди може вплинути на метеопатів, погіршити стан здоров'я людей із серцево-судинними недугами, провокувати ДТП тощо. Проте сподіваюся, що всі уважно прочитали прогноз погоди і вже думають, як мінімізувати можливі негативні синоптичні впливи, і звернули увагу, що посеред негоди все ж світлим острівцем світить слово потепління.
Тим часом фахівці Укргідрометцентру повідомили, що у Києві сьогодні очікується порив вітру до 28 метрів за секунду, а це другий рівень небезпечності – помаранчевий. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та порушення руху транспорту. У КМДА нагадали основні рекомендації, яких слід дотримуватися під час сильного вітру.
Всі вікна будинків щільно закрити, прибрати з незасклених балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. На дворі триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, а також не паркувати поруч із ними автотранспорт. У разі потреби сховатися в найближчому приміщенні або природному укритті.
Однак, за даними метеоролога Ігоря Кибальчича, шквальний вітер впродовж найближчих днів вщухне. У найближчі дні суттєво підвищиться температура повітря у всіх регіонах, особливо західних та південних областях.
У вівторок, 17 грудня, в Україні збережеться нестійкий характер погоди. Пройдуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу. На лівобережжі місцями налипання мокрого снігу. Вітер вночі північно-західний 15-20 метрів на секунду. Вдень західний 9-14 Метрів на секунду. У центральних та західних регіонах пориви від 15 до 20 метрів на секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від плюс 1 до плюс 6 градусів за Цельсієм. У південних, центральних та західних регіонах від плюс 2 до плюс 7 градусів. Вдень на півдні від плюс 6 до плюс 11. У середу, 18 грудня, вночі у Приазов'ї та місцями у західних регіонах пройде невеликий дощ. В решті областей України без істотних опадів. Вітер переважно західної чверті 7-12 метрів на секунду. Вночі можливі окремі пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс... Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4 градусів, вдень від плюс 1 до плюс 6 градусів за Цельсієм. У південних та місцями західних областях вночі очікується від плюс 3 до плюс 8 градусів, вдень від плюс 6 до плюс 11 градусів за Цельсієм.
У четвер, 19 грудня, вночі у північній частині країни, вдень також у східних областях очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Нарешті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря на лівобережжі вночі мінус 1, мінус 6 градусів, вдень 0, плюс 5. У решті регіонів вночі 0, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 10 градусів. А у п'ятницю у західних областях і місцями у північній частині країни місцями пройде невеликий дощ з мокрим снігом. Нарешті території без істотних опадів. Вітер переважно південної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 6, плюс 11. У Карпатах близько 0 градусів. На вихідних погода буде такою.
У суботу, 21 грудня, місцями в Україні пройдуть дощі з мокрим снігом. Лише у західній частині, а також на крайньому сході та у Криму переважно без опадів. Вітер південний із переходом на північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 2 до плюс 3 градусів за Цельсієм. Вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів. У Криму до плюс 12. У Карпатах упродовж доби від мінус 3 до мінус 8 градусів. У неділю 22 грудня у північних та західних областях переважно без опадів. Нарешті території пройдуть дощі, місцями з мокрим снігом. В окремих пунктах можливий туман. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північної чверті від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. Вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів. У Карпатах вночі від мінус 4 до мінус 9 градусів. Вдень від мінус 1 до мінус 6 градусів за Цельсієм.
Як бачимо, впродовж цього тижня зима де-не-де радуватиме українців снігом, місцями з налипанням. Саме такі погодні умови часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Безпека поїздок по снігу часто залежить не стільки від оснащення автомобіля, скільки від того, як водій керує ним. Але слід визнати, якщо водій не буде коїти грубих помилок, сучасна машина вивезе його з багатьох складних ситуацій. Той сніг, який уже трохи позаважав вам у повітрі, Обмежуючи видимість, тепер лежить на дорозі і заважає колесам триматись за асфальт, відштовхуватись від нього і повертати вліво-вправо там, де треба. При тому сніг, який лежить на дорозі, є кількох видів. По-перше, свіжий, пухкий, по-друге, старий, уже перемелений колесами. І по-третє, мокрий, перемішаний з водою. На нього ще кажуть шуга чи снігова каша. Всі три ускладнюють керування машиною. На додачу перші два можуть приховувати під собою відверту кригу. Про це йдеться в матеріалі РБК «Україна». За довгі роки зимової експлуатації водійське співтовариство виробило такі прийоми снігової безпеки.
Все треба робити плавно: збільшувати та зменшувати оберти двигуна, повертати кермо, тиснути зчеплення та гальмувати. Все потрібно робити без різких рухів, тому що, по-перше, сніг може ховати під собою лід, а по-друге, при різких маневрах колеса можуть закопатися глибше, машина забуксує або застрягне. Намагайтеся їхати з рівномірною швидкістю, не зловживаючи грою акселератором. Небезпека на будь-якому снігу у тому, що ведучі колеса при зміні обертів можуть легко забуксувати або зірватись у занос. З тієї ж причини не варто зайвий раз зупинятись. Усуньте всі джерела звуку в салоні, музику, вентилятор обігрівача, розмови пасажирів. Це допоможе вам почути, коли оберти двигуна втратять синхронність з швидкістю руху, що є першою ознакою буксування. Якщо вчасно не помітити початок буксування, машина або засяде в снігу, або потрапить у занос. Сказане не стосується моделей з безступінчастим варіатором CVT. А нарешті автоматів на складних ділянках з глибоким снігом краще зафіксувати одну передачу.
Наступна порада – рушати максимально акуратно. Можливо, використовуйте для цього другу передачу. На автоматах використовуйте примусове увімкнення другої передачі або режим W – Winter – зима. Інакше машина може забуксувати чи заритися. Якщо ж ви забуксували, не тисніть на газ. Негайно припиняйте буксування, аби під колесами не утворилися лунки. Плавно рушаючи, розкачайте автомобіль вперед-назад, вмикаючи то першу, то задню передачу. Накотавши таким чином чисту доріжку колію довжиною з півметри, розганяйтеся по ній і виїжджайте уперед чи назад. Намети снігу долайте з ходу, але будьте певні при тому, що по той бік снігової перешкоди немає жодної небезпеки, бо зупинитися там відразу вам навряд чи вдасться. І уникайте долати намети чи кучугури колесами однієї сторони, тільки лівими чи тільки правими. На швидкості в'їжджайте в сніг тільки обома сторонами відразу, інакше машину може розвернути.
Рух по засніженій і слизькій дорозі часто потребує підвищеної уваги, певної реакції кермом та педалями. Тому варто особливо подбати про зручності для водія. Встановіть комфортну температуру, забезпечте прозорість вікон, зніміть важкий та громіздкий зимовий одяг. Так вам буде простіше помічати небезпеку, легше кермувати і переносити ноги з педалі на педаль, сприймати коливання кузова та аудіоформацію про роботу силового агрегату та коліс.
А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.